Новий навчальний рік з корисними посібниками. Народний депутат України Микола Томенко презентував український щорічник. Цей посібник видають уже шість років поспіль. Книга допомагає у просвітницькій роботі вчителям, бібліотекарям, власне, всім, хто цікавиться українською історією, літературою, традиціями та архітектурою.
Для того, щоб ну, якби бути справжнім українцем, і, і треба знати історію, і культуру, і традицію. А цього немає. То ми ніби трохи відсунули саме агресивне, антиукраїнське, але такого проукраїнського тренду немає. Тому надзвичайно важливо, і я вважаю помилковим те, що сьогодні міністерство відомства, якби прикриваючися війною, там Путіним і далі, говорить, ну у нас є там інші задачі зараз, там ще щось таке. Всі проекти, пов'язані з освітою, культурою, е, такими змістовними ціннісними реч, речами, вони навпаки повинні більше фінансуватися.
Освітні та культурні державні заклади вже мають видання українського щорічника. В Івано-Франківську робота проводиться спільно з нардепом Олександром Шевченком.
Ну, я як ідеолог Семи чудес України і Олександр Шевченко, який так само активно намагається просувати регіон загалом і е, туризмом займається. Причому я б сказав, що часом навіть ми світоглядним туризмом займаємося, тому що е, згадайте, скільки проєктів було, коли діти з Східної України приїжджали. Тобто це є дуже важливе. Не просто сказати, от у нас тут хорошо, тут у нас гори, у нас Буковель, у нас історико-культурні там об'єкти якісь в Франківську, а важливо, щоб вони приїхали і трішки дізналися, і ми об'єднали Україну.
Спільно з Олександром Шевченком Томенко реалізує і ряд інших проєктів. Наступний з них – спортивний. Вони в найближчому майбутньому мріють організувати міжнародні змагання з біатлону.